Думай про добро, роби добро і буде добро. Саме так говорив відомий літературний діяч та педагог Павло Білецький-Носенко. шістнадцяте серпня для Прилуцької міської дитячої бібліотеки визначна дата, оскільки саме цього дня у тисяча сімсот сімдесят четвертому році й народився Павло Білецький-Носенко. Бібліотека для дітей не випадково носить ім'я видатної історичної постаті, адже більшу частину свого життя, а це понад сорок років, Павло Павлович присвятив саме вихованню та навчанню дітей.
тридцять першого травня дві тисячі дванадцятого року наша бібліотека отримала, тридцять перша сесія Прилуцької міської ради дозволила нам бути бібліотекою імені Павла Білецького-Носенка.
Якщо говорити про життєвий шлях видатного письменника, то він був тернистим. Павло був старшим із шести дітей у родині. Його батько присвятив себе військовій службі та рано загинув. Через це матері малого Павлуся довелося взяти на себе всі турботи по господарству, що зовсім не залишало часу на виховання дітей. Коли хлопчикові виповнилося п'ять років, його записали до відділення для малолітніх імператорського шляхетського сухопутного кадетського корпусу у Петербурзі.
Дуже гарно він там відучився і в, через чотирнадцять років, тобто у віці дев'ятнадцяти років, пішов на військову службу. Але недовго військова служба йому дуже гарно вдавалася, він здобутків деяких досяг. Але мати вирішила, так як вона була дуже власною людиною, мати вирішила, що сину треба повертатися додому, знайшла йому дружину, одружила його.
За царськими законами офіцер міг одружитися після двадцяти восьми років, оскільки шлюб до цього віку коштував великого відступного. Павлу ж тоді було лише двадцять чотири. Йому довелося подати у відставку та забути про військову службу. Перший шлюб для видатного літературного діяча закінчився невдало. На сьогодні причина розлучення залишається невідомою.
Мати дуже тисла на сина, дружина постійно його ревнувала, і майже п'ять чи шість років шлюбу були невдалими, в родині сталася трагедія, яку дослідники не мають права відкривати.
Через деякий час Павло Білецький-Носенко вже за власним бажанням одружився вдруге. У цьому шлюбі у нього народилися троє дітей – донька та сини. На сьогодні бібліографи не змогли дослідити життєвий шлях дітей Павла, однак відомо, що усі вони померли. Згодом літературний діяч зайнявся освітою дітей. У власному будинку він заснував пансіонат, який проіснував близько сорока років. Більше того, Павло сам проводив усі заняття.
Він створив е, приватний пансіонат, навчальний освітній заклад. На той момент, це вісімнадцяте сторіччя, початок вісімнадцятого сторіччя, це було дуже популярно. Дуже популярно. І, власне, він сам викладав велику кількість предметів. І математику, і астрономію, і фізику, риторику, мови він відкладав, тому що він був досить такою освіченою людиною.
Більш всього він Намагався виховати справжніх українців, людей, які любили свою країну, свою землю.
Павло Білецький-Носенко дуже любив дітей. І саме ця любов надихала письменника на написання творів. Він є автором більш як трьохсот байок, казок для дітей, а також уклав перший повний словник української мови. Це лише частина його творчого надбання.
Він написав роман Зіновій Хмельницький. Він написав драму Іван Золотаренко, він написав велику кількість байок і різних віршованих творів. Тобто ось така досить талановита постать.
Хочеться сказати, що в нашій бібліотеці є дуже гарне видання, можна сказати, уні-, унікальне видання Павло Білецький-Носенко «Словник української мови». Це видання передав нам Німчук Василь Васильович, член-кореспондент Національної академії наук України, доктор філологічних наук, дуже в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Про Павла Білецького-Носенка пам'ятають і його земляки. Так, двадцять два роки тому у Прилуках вулицю Комунальну було перейменовано на вулицю імені Павла Білецького-Носенка. У дві тисячі чотирнадцятому році Прилуцька бібліотека для дітей видала інформаційно-бібліографічний показчик до двохсотріччя Павла Білецького-Носенка. А відома народна майстриня Катерина Каращук до ювілею літературного діяча власноруч вишила панно. У дві тисячі четвертому році відомий художник Григорій Радченко написав портрет Павла Білецького-Носенка. А доктор філософії Київського національного університету імені Тараса Шевченка Мар'яна Добоні написала наукову роботу про творчість самого письменника.
Її наукова робота була присвячена творчості Павла Білецького-Носенка. Вона декілька разів приїздила в Прилуки, і ось результатом її досліджень стала дисертація. І матеріали цієї дисертації є в нашій бібліотеці. Вона книжечку нам подарувала. Також вона власним коштом видала твори Павло, книгу Павло Білецький-Носенко «Вибрані твори». У дві тисячі шістнадцятому році це було. І подарувала, надіслала до нашої бібліотеки.
Помер відомий літературний діяч у віці вісімдесяти двох років у Прилуках. Похований він у своєму саду на Лапинцях поряд з другою дружиною, донькою та двома синами. На сьогодні ані місце поховання Павла, ані його дім не збереглися.
Так перервався його рід, але я сподіваюся, що пам'ять про нашого видатного земляка буде жити не тільки в його творах, а й в імені нашої бібліотеки, в імені вулиці. І ми будемо шанувати своїх земляків, свою пам'ять і знати, до чого людям треба йти.
Цими днями, п'ятнадцятого серпня у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році, народився і видатний громадський діяч, меценат та українофіл Григорій Павлович Галаган. Він був вихідцем зі стародавнього українського козацько-старшинського роду. Його дід і батько у вісімнадцятому столітті служили прилуцькими полковниками. Завдяки Григорію Галагану у Прилуках були створені жіноча й чоловіча гімназії. Відомий діяч також був головою з'їзду мирових суддів у Прилуках. А от у тисяча вісімсот вісімдесятому році меценат був обраний почесним громадянином нашого міста. Так склалося, що Григорій рано залишився сиротою. Його наставником став професор математики Санкт-Петербурзького імператорського університету Федір Васильович Чижов.
Мабуть, це вплинуло на його формування, але все-таки в своєму житті Григорій Павлович із слов'янофіла він став українофілом, і навіть Валуєв він пропонував зробити спеціаль-, створити спеціальну комісію, аби прослідкувати діяльність і саму постать Григорія Павловича. Йому закидали сепаратизм, зокрема по відношенню до Російської імперії.
Григорій Галаган був дуже близький до людей та попри це постійно почував себе самотнім. Тому свої думки та переживання він занотовував у щоденники.
З цих щоденників ми дізнаємося багато цікавого про його особисте життя. Він полюбляв красивих дівчат, він закохувався дуже. От, він ділився своїми враженнями стосовно, знову ж таки, спілкування з селянами. Він не розумів, чому він має володіти ось цими селянами, чому вони нерівноправні.
Цікаво, що Григорій Павлович балотувався на посаду міського голови Києва, та через втрату єдиного сина Павла плани змінилися. Тож, аби вшанувати пам'ять сина, батьки вирішують відкрити колегію в Києві. Частина учнів цього закладу, а це тридцять юнаків, походили з незаможних родин і отримували від мецената стипендію. На утримання колегії Григорій Павлович передав великий будинок, вельми значну суму грошей та кілька маєтків.
Оця колегія припинила своє існування вже за більшовиків в двадцятих роках. Так ось ця колегія, вона навчала студентів, хлопців, скажімо так, вони брали повністю своє утримання їх, вони і навчали, і харчували, і одягали, і навіть на літні канікули, якщо їм не було куди їхати, то вони на Покорщину забирали їх на літній час. Так от, закидали йому, що він оцю колегію створив саме для того, аби, скажімо так, отримати підтримку серед киян, коли він балотувався на мера Києва. Не пройшов він на мера, але, можливо, і, і добре, тому що він зробив більше гарних справ.
Громадський діяч помер у віці шістдесяти дев'яти років. Похований Григорій Павлович у Сокиринцях. Сьогодні на його честь названа одна з вулиць нашого міста – вулиця Галаганівська.
В цій вулиці була садиба його прапрадіда ще Григорія, Гната Галагана, лихого прилуцького полковника, як назвав Шевченко в поемі «Ржавець».
який запродав козаків і допоміг зруйнувати Чортомлицьку Січ. Ось, скажімо, героїчний правнук, але не такий негативний приклад пращура.